Знаєте, сьогодні виходить день відео вдогонку. Ну, але ж це цікаво, тому що дискусія породжує визначення істини. Поставило питання, так все-таки, на PV1, коли у мене 6 плюс 7 панелей, так, ми вже визначили, що це 6, а це 7. Так, яку MPPT бере напругу із якого стрінга як основну? Так, і людина каже, що 7-панельного, а я кажу, що 6-панельного стрінгу. Так? Як це перевірити? Як це довести? Дуже, дуже просто. Зараз ми маємо 12:36, сонце фактично в зеніті, практично в мене затінення жодного немає. Плюс погода у нас хмарна, тобто освітлення у нас рівномірне для всіх панелей. Ну, якраз це нам якраз чудово дозволить це зрозуміти. І ми чітко знаємо, що тут у нас сидить 13 панелей. Питання тільки, з чого він бере напругу, з 6 чи з 7. А тут у нас сидить 10 панелей, і вони чітко, як положено, по своєму режиму сидять. Ну давайте ж визначимо, як працює одна панель, яку напругу вона видає. Панелі всі 23, що цих 10, що цих 6 плюс 7, вони однаковісінькі, вони з одної партії, з одного заводу, одного номіналу, вони ідентичні. Так? Відповідно, тут ми маємо що? Ну, грубо 4,11, якщо ми, ну, хай 4,2 навіть грубо рахуємо, так? Так буде легше трошки порахувати. Перепрошую, 42,1, хай навіть 42 вольти буде, це у нас напруга зараз на одній панелі. Так? І тепер давайте помножимо ж назад. 42 помножимо на 6 і 42 помножимо на 7. І до чого ця величина буде ближчою? Значить, людина стверджує, що у нас напруга MPPT береться з семипанельного стрінгу, значить, у нас мало би бути, по ідеї, що? 42 ми мали би множити на 7, це було би 294, 5, щось таке. А якщо ми помножимо 42 на 6, це у нас буде 240, ну майже 200, там з хвостиком, да? 200, майже 250. Ну от, в принципі, до 250 ця величина значно є ближчою, ніж до 290 чи до 300. От вам відповідь на питання. Так з якого у нас PV, з 6-панельного чи з 7-панельного інвертор вирішує брати напругу як основну, ну, тому що цей трекер, він у нас потім визначає, який же ж нам ставити струм, да, на панельки, так, і відповідно, ну, от він якось це повинен відпрацьовувати. Але при цьому хитрість, тому що я вже показував, що у нас на шестипанельному стрінгу у нас струм все одно нижчий, на семипанельному у нас струм вищий. Коли ми говоримо про MPPT, ви не забувайте, що крім самого поняття вольтамперної характеристики до панелей, є ще одна важлива штука. Є така сама штука, яка називається алгоритм роботи самого MPPT-трекера. І цих алгоритмів я знаю як мінімум штук 7 різних, і вони по-різному відпрацьовують.
І схоже, що в даному конкретному випадку у мене ситуація якраз така, ну і не тільки в мене, я підозрюю, що це взагалі стосується Deye, оцих от інверторів, так, які є. Які хлопці подумали трошки зарання і все-таки визначили в режим від дурака, коли на трифазний інвертор при розподіленні отаких от струмів на PV1 і на PV, коли на PV1 у нас висять два входи, так, а на PV2 один єдиний, то все-таки вони, мабуть, поставили алгоритм MPPT такий, щоб люди не спалили собі панелі. І підозрюю я, що саме, власне, така штука використана. І це ще раз доводить про те, що не все китайське є ге, а все китайське, те, що правильне китайське, те, що досліджене і довивчене остаточно, є нормальним. Значить, я ще раз для себе впевнений, що я був правий. І тут конкретно береться на PV1 напруга з стрінгу з меншою кількістю панелей, аніж із більшою кількістю панелей. Тобто семипанельний стрінг у мене якраз працює не на 100%, але це докомпенсовується ну, якимось чином. Не можу навіть сказати, як він їх розділяє, як він їх розуміє. Я думав поміряти насправді ще отут, але тут, бачите, все зашито. Я ж розкрив його, думав все-таки зняти показники, але тут нікуди не підлізеш. Ну, нема як його поміряти, щоб показати по факту, а знімати зараз, розконекчувати і робити це в open circuit, ну, це трошки небезпечно і це дурниця. Тому йдемо методом калькуляції розрахунку, маючи таку класну штуку, якщо у нас однакові панелі. І от така історія. Ну, все одно, питання, це до питання оптимізаторів. Все ще наголошую, я думаю над тим, щоб докинути панелей на ще інший скат, добити оцей PV додатково панелями і перерозподілити, зробити їх все-таки рівномірно. Так буде краще, з цим я згоден, але вони будуть на різних скатах тоді взагалі лежати. І сюди докинути панельок теж з іншого скату. Так от, чи оптимізатори спасуть цю ситуацію, чи ні? Хто має реальний практичний досвід, ну поділіться, скажіть, тому що наразі я маю лише декілька відгуків з-за кордону, де кажуть, що став і не мороч голову, оптимізатори вирішать кучу проблем. А от від наших я не чув поки що нічого толкового.